Привіт моїм пальцем перемотаним.
Hello! Павлові сьогодні зробили операцію.
Again.
Again, він дуже любить хірургів. Розкажи, куди ми зібралися?
Так, ми зібралися в Івано-Франківськ на один день, потім на чотири дні в Буковель. Оленка буде кататись на лижах, а я буду її плескати. А потім Оленка в Київ, а я на пластову мандрівку Говерляна. Тому я з таким рюкзаком і ми з таким чемоданом. От такий от у нас план.
Добрий ранок.
Ми де?
Ми в Франківську.
В найкращому місті у світі Франківськ.
Добре, який у нас план на сьогодні в Франківську?
Дуже амбітний. Ми йдемо в, їдемо в травмпункт міняти пов'язку. Потім їдемо снідати і чилити.
Ні, ми на другу годину заселяємося в apartments.
Так.
Потім їдемо дивитися е, одну забудову у Франківську.
А неділя вихідна. Тут є класна їдальня Пегасо, в неділю вона вихідна.
Отак от. І тільки після того ми enjoying Франківськ, десь після четвертої. Отак от.
То все входить в Enjoy Франківськ, якщо чесно.
І так.
Але дивись, як пусто на вулиці. От ти можеш зняти передню камеру? Нікого нема, неділя ранок. Всі в церквах. Так?
В лабораторії, але ну саме ми стоматологи з дев'ятої до шостої.
Павло вже зробив перев'язку. Покажи. І ми прийшли снідати. Я вже майже з'їла. О, а ну покажи, яку ти хочеш.
Отам, на одинадцятому поверсі, з видом на річку.
Ага. Оце посередині тут.
Отам, так.
Тільки отам буде.
Да, на одинадцятому поверсі.
Давай візьму той папірус. Відправляю свою лижницю кататися. Покажи свій прикид. Люкс.
Значить, вчора ми майже нічого не знімали, але ми були в класному спа з джакузі. Павло намо- намочив свій палець.
Exactly. Угу.
Отой. Отой. І все. А, ми ще смачно обідали і смачно вечеряли. А ще сьогодні зр...
Обідали у Наташі, вечеряли в готелі.
Так. І сьогодні снідали ще.
В готелі, не в Наташі.
Не в Наташі.
І відправляємо лижницю кататись на лижах.
Так, бо Павлові не можна.
Ніхто не питався, чи мені не можна, просто <laughs>
Ні, ну а чому тоді ти не катаєшся, а я йду кататися?
нема стільки грошей.
Є стільки грошей.
<laughs>
Нема бажання і здоров'я, Павло, в тебе.
Бажання є, нема здоров'я.
Вот і істина прийшла. Все, я на горі. Вже накаталася чотири годинки і чекатиму всіх на обід. Ось. А Павло підніметься, тут є підйомник для тих, хто не катається. І ми тут пообідаємо всі разом. Отак от. Hello. Ми прийшли вже е, після катання і обіду, вже прийшли в номер. І Павло е, готується зняти таке відео. Е, зараз розкажу вам сам.
Я люблю настільні ігри, це не секрет. І я помітив, що є дуже небагато україномовного контенту з настільними іграми, особливо різного роду летсплеїв. І я хочу спробувати записати огляд першої гри, а потім записати летсплей на неї.
На.
І я сиджу, готую текст для відео, щоб розказати про базові правила.
Угу. Гра називається Дуель.
Сім чудес дуель. Це гра на двох. Тому потім на YouTube каналі має би вийти ще відео з оглядом цієї гри і з летсплеєм. Подивимося, як буде воно виглядати.
Вау! Круто.
Що мені? Так.
Ми знімали огляд на відеогру, який потім теж вийде на нашому каналі.
Та, це теж одна з причин, чому ми мало знімали відео. Бо ми знімали відео для летсплею. Ні, для огляду гри.
Так. І загалом просто класно проводили час е, з нашими знайомими, друзями.
Та. Ми ходили в спа, багато їли. <laughs> Е, не знаю, що ми ще робили. Дивилися Пуаро. Ми, ми зараз дивимося новий класний серіал е, на основі Агати Крісті знятий.
І сьогодні ми вже роз'їжджаємося. Оленка їде в Київ, а я їду в Івано-Франківськ, бо в мене ще будуть два дні туристичного навчання в горах. Можливо, буде декілька кадрів і звідти теж. Хто знає, той знає. Тут слів не треба. Відправив Лену і сьогодні вечерю зі своїм рюкзаком. Собі ковбаски, йому печінковий торт і камбуча. Ух, щось сьогодні буде. Так виглядає моє паркомісце. Зараз буду пакувати, перепаковувати рюкзак, душ і спати. Бо завтра чекають пригоди. Всім доброго ранку. Пряме включення з хостелу. Це вже ранок Франківську.
Поки Павло прокидається в хостелі, я вже приїхала додому.
Приїхали на місце табору. Тут все буде відбуватися. Це село Гриньків, пластова оселя Сокіл.
Він просто старенький.
And I cried like a baby, oh, I'm fine, and it wasn't true.
Отак ми з п'ятої ранку почали свою дорогу і вже пройшли вісім кілометрів. А на годиннику, не знаю яка, але вже йдемо дві п'ятнадцять, вісім кілометрів. Висота тисяча сімсот. Йдемо далі. Вон туди. Вершина Горган. Петрос Горганський, перепрошую. тисяча сімсот з чимось метрів. дванадцять кілометрів ходьби. чотири сорок п'ять. Висота набір тисяча шістдесят три метри. Непогано. Розминка суботнього ранку. Так ми вернулися вже на табір. Пройшли загалом двадцять п'ять кілометрів. І будемо відпочивати. Ну все, вже в Франківську. П'ю каву. Через дві години поїзд до Києва. Закінчились пригоди. Треба повертатися додому.